Аппарат надо.
Так, друзі, всім привіт! Сьогодні е, підключив товаришу на шиномонтажі ось такий маленький е, безперебійну станцію. Станція е, зроблена з двох АГМовських акумуляторів. Купили акумулятори БУ по три тисячі гривень. Загальна ємність там, виходить, зараз остаточна, перевіряли, десь трошки більше двохсот ампер годин. І ось такий інвертор у нас за такими характеристиками. Це гібридний інвертор у нас. Сонячні панелі ми поки що не підключали, то може на літо ще докупимо сонячних панелек, сюди підкинемо. А взагалі він, виходить, у нас дві тисячі вольт ампер або тисяча шістсот ватт. Підключили до повністю освітлення, врізалися в існуючий щит, підключили повністю освітлення і підключили слаботочну розетку, від якої буде працювати холодильник, відеоспостереження, ну і роутер з, з інтернетом. У нас тут виходить оптоволокно заведено, тому треба підключати і роутер, і блочок оптоволокна. Так що отак все обжимочкою нашою обжали красиво. Тут під'єднали. Ось отак. Ну, в принципі, тепер, тепер можна трошечки працювати, не завжди вмикати генератор. Так, коли роботи багато, щоб працював компресор і основні станки, розборочні, балансувальні, то треба бажано вмикати генератор. Ну, а те, а це, в принципі, в режимі очікування буде у нас все працювати, те, що потрібно. Так, що у нас по бюджету вийшло? Значить, інвертор на сьогоднішній день обійшовся майже дванадцять тисяч, одинадцять дев'ятсот з доставкою. А К Б два штуки беушних шість тисяч. Провода, клеми, колодки обійшлися по чеку з епіцентру на тисячу сімсот гривень. Загальна сума по бюджету, по запчастинам у нас вийшла дев'ятнадцять тисяч шістсот гривень. Ну і плюс робота електрика безкоштовна <laughs> для нашого друга. Покажемо його на відео. Так що якось отак, друзі. Не електрик, не електронщик, але собі та друзям получається іноді щось зробити гарне, що не стидно людям показати, як то кажуть. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока!